Приїхали на Вовчинецькі гори. Таня, Сергійка і Ромочка. Йому так подобається. Тепленько на вулиці, але трошки вітерець. Ага. Зараз подивимося, що там гарного буде.
Зі, зі, зі. Що?
Ромасик, що там?
Все класно. Ми пішли подивимо.
М.
А, пішли тут по, по, підіймемо.
А куди ми приїхали?
На Вовчинецькі гори.
І ось тут за деревами теж.
Танюха знімає. Сергійка пішов з Ромочкою туди наверх. Да. Отак виглядає це. Дуже гарно. Хлопчик скаче. Тянка йде. О, тако. Да. Так. М. А от і весь Франківськ. Вовчинецький пагорб називається. Всі місні кажуть.
Місні, місні, воно місні, м- е, мі, місні, місцеві. Тут не написано в цьому, в гуглі, що це Вовчинецькі гори. А ми прийшли, тут табличка Вовчинецькі гори.
Інтерв'ю взяла.
О, інтерв'ю взяли. Тільки нічого не буде чутно, бо вітер.
Ага, вітер точно. Тетянка нас знімає, Тетянка. Там весь Івано-Франківськ. Відрили.
Прикольно.
Класно. Тут таке гостиниця якась така гарна.
Тут?
Да.
А чо? Ну тут ні. Ну, правильно.
Стрьомно.
Кого ти так бігаєш, Рома? Кого ти так бігаєш, Рома?
А тут якийсь... А, це мотоцикл, мабуть, їздить.
Ага.
А куди ви? Там же немає нічого.
Ми на гору.
Знову на гору.
З гори на гору підніматися.
Давай, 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 давай. Молодець.
Ромка сам на гору піднімається. Молодець.
Грабельки знайшов?
Грабельки.
Граблі. Ні, граблі. Знаєш, де граблі? Ром, де граблі?
Грабельки, зай. Грабельки у мами.
Грабельки.
У мами там грабельки.
Грабельки.
В рюкзачку.
Рома.
Ось отут, бачиш?
Грабельки.
Ось, бачиш грабельки?
Грабельки.
Забирай.
Грабельки.
Забирай, витягай. Опа, молодець. Іди грайся грабельками. Молодець. Гриби. Перевернув знову.
Угу.
Каже, не по феншую, вони ото вниз.
Все.
Розвернуті.
Гора ця, блін, не, мож, не можна встояти.
Рома, там гора, куди ти пішов?
На гору. Каже, я ж гуцул.
Повертайся до бабушки, Рома. Ой, бабушка зараз упаде. <laughs>
Щас бабушка ще на попу сяде.
Ну, не тільки Рома. Все, пішов далі. Там якась яма чи що. Опа. О, ну все.
Камінчик, на що ти грав? Давай.
Що робити? Що робити? Ти тут лежиш?
Що ти тут, Рома, робить? Побіг з грабельками.
Обережно, обережно.
А що робить? Гори вони такі?
Ну так.
Мовпенятко маленьке.
Танюшка з Ромою на качельки качається. Сергійка знімає їх. А там город вдалині. Там столики такі. Зона відпочинку. Там сонечко вже проглядається. Люди відпочивають. М. М.